Так, приїхав на свій кусочок. Показую вам. <laughs> Як мужик казав, наверное, буду забирати завдаток за крузак. Бо тут, наверное, нічого не буде. В общем, розказую, це оцей край. Для мене тут ніколи нічого не росте. От бачите, це пятно тут може 10 соток. Отак, ось воно так. До того воно соняшника. Ось зараз я вам покажу. Бачите, як воно, блядь. Бур'ян підсох, воно то вроде би не росте, короче, но. А ось отут уже далі рядочки, бачите, дивіться. Це у нас саксон. Це у нас саксон. Що у нас тут по саксону? Та нічого, стоїть, короче. Фунгіцидом його бризнув. Вроде би. Ну, бачите, все одно на листочках є, короче, трошечки, це якби зараз іще його разок шурануть. А ось, бачите, тут ось нічого. Листочки хороші. Ну, бачите, де-не-де є, попадається, що. Ну, так уже, бачите, ось. Вже в пояс. Вже в пояс є, короче. Уже такий хорошенький рядочки, вже воно нормально. Бачите, а оце отут ось, гляньте, який пліш, короче. Ну нічого немає, я не знаю. Вірте, не вірте, це кожний год отут росте дуже сильно швидко. І максимально бур'ян, що тут навіть не співає, сімочка виросте, а бур'ян вже, от закультивував, на слідчий день вже бур'ян росте. Ну тут просто, я не знаю, що тут за гіперактивність. Ну це просто треш, короче. На слідчий год будемо тут пробувати підпочвенник, так що будемо дивитися, як воно буде працювати. Так що отак. Пишемо коментарі, що скажете по поводу цього соняшника. Ну, я думаю, в принципі, непогано. Росте такий красивенький. Це саксон. Еліта Селект.